Футболістів, які вигравали бомбардирські перегони У П Л двічі, всього лиш п'ять. Назвемо їх всіх. Тімерлан Гусейнов з Чорноморця забив найбільше у чемпіонатах дев'яносто четвертого і дев'яносто шостого років. Максим Шацьких став найкращим одразу після переходу у «Динамо» у дев'яносто дев'ятому, а потім виграв «Золотий бутс» у дві тисячі третьому. В чому унікальність Євгена Селезньова? Він єдиний, хто став найкращим бомбардиром У П Л у складі двох команд. В одинадцятому з Дніпром, рік по тому з Шахтарем. Ну і надалі лише представники гірників. Четвертим двічі найліпшим бомбардиром став Алекс Тейшейра у сезонах п'ятнадцятого і шістнадцятого років. Перехід з «Динамо» до Шахтаря позитивно вплинув на Жуніора Мораєса. Той зумів двічі виграти бомбардирські перегони у дев'ятнадцятому і двадцятих роках. Тож ніхто не вигравав золотий бутс У П Л більше двох разів. А шостим гравцем, якому це вдасться, вже цього сезону може стати Артем Довбик. Ну а поки